На дворі дощ, а я без парасольки. На дворі дощ. Він тихо дряпав шибку. Кімната, мов акваріум півтіней, освітлений мосяжним сонцем лампи. І в нерухомім келиху вино горить на світлі, ніби дно рубіна. Всі говорили, і ніхто не слухав. Чужі слова без запаху і смаку, що вислизали, як маленькі рибки, і плавали на рівні наших губ. По той бік лампи, по той берег лампи. Ці очі, зранені вологим блиском, були, як віддзеркалення моїх. От ми й зустрілись. Дякую, знайомі. Дружина вдома? Як їй там ведеться? Хотілось вам придумати ім'я, щоб освітити цей незрячий вечір. Не вашим іменем кленово-гіркуватим, котре студило б губи, мов вино. Маленьким теплим іменем звірятком. Погладив і згадав. По той бік лампи, по той бік лампи, по той берег лампи. І пальці на склянім стеблі бокала, і чортик, що живе в магнітофоні, а ще з відталим холодильним духом лимонні місяці на сліпоокім блюдці. І брижами дробились і тремтіли в очах у мене риси вашого обличчя. В передпокої, де з розколених дверей сочилося густе й душне світло, ви подали мені пальто, і ваші руки були живі й холодні, як вода, а голос розповзався на губах, мов м'якоть перевизрілого плоду. Ми попрощались. Коротко і насправді. Ні-ні, мене не треба проводжати. І доки я спускалася по сходах, єдина думка висвердлила мозок. Єдина думка, інших не знайшлося. На дворі дощ, а я ж без парасольки.